Десятки автівок посеред дороги та натовп схвильованих селян. На щастя, ніякої аварії тут не трапилось, принаймні поки що. Та якщо найближчим часом цей автошлях, який інакше як напрямком уже давно ніхто не називає, не відремонтують, він може стати причиною не однієї аварії, переконані місцеві водії.
Чим небезпечна дана позиція по дорогах? Вона б'є по господарству перше, вона б'є по безпеці руху друге, тому що, обминаючи ями, водії виїжджають на пішохідні узбіччя, де діти йдуть до школи, і тим самим, маневруючи одна за одною машини, можуть задіти чи людей похилого віку, чи дітей, що направляються до школи.
Про те, що перекриють дорогу, якщо тут не почнуть ремонтні роботи, селяни попереджали чиновників ще тиждень тому. Та на попередження з чотирма сотнями підписів в райдержадміністрації або ж не звернули увагу, або ж вирішили, що це пусті погрози. Та селяни, як виявилось, слів на вітер не кидають.
Проблема у нас з дорогами, проблема, будемо закривати дорогу, ніч не роблять, обіцяли, що будуть робити, нічого се не робить з дорогами, дороги страшні.
Їздити не можна, діти в школу йдуть з дому чисті, приходять в школу грязні, тому що машини їздять, обризкають, так що зараз будемо перекривати, нехай приймають якісь міри.
Про який розвиток села може йти мова, якщо дороги тут уже взагалі не придатні для їзди? Приїжджих з кожним днем меншає, а місцеві зайвий раз намагаються взагалі за межі села нікуди не виїжджати.
Не можу їздити на своїй машині, бо машина дуже сильно розбивається, ходова, рульові тяги.
Люди вже не можуть так. Далі так не може бути, тому що до районного центру просто не можна проїхати.
Найбільше селяни хвилюються за літніх жителів села, в разі чого навіть швидка вчасно не доїде, а під час дощів дорога перетворюється на справжнє місиво. Оминеш яму чи ні.
Коли ямки оті, коли дощ є, то не видно нічого, то можна так поламатися на велосипеді, що в лікарню попасти.
Ніколи у Кушниці не було такої поганої дороги, як за останні 2 роки.
Я їхав позавчора од нас, з Кушниці до Довгого, годину, більше як годину. На першій передачі, перша, друга передача.
Обурені люди тим, що гроші на ремонт доріг, які вже закладені в ціні пального, вони сплачують, а натомість нічого, окрім обіцянок. У водіїв вже урвався терпець, тому їх дії абсолютно виправдані. Підтримали акцію протесту і селяни, увагу яких привернув галас на вулиці.
Правильно зробили. Треба, бо прийшло начальство і бо поникали які дороги.
Заспокоїти людей не вдалося і заступнику голови райдержадміністрації Івану Завидняку, який вже за годину приїхав, аби розібратись у ситуації. Та слова чиновника викликали ще більше обурення.
Наскільки мені відомо, я можу сказати, що заборгованість облавтодора в області 27 мільйонів. Казначейство стоїть, кошти не поступають. Бачите, ніде це не робить. Не лише у вас, не лише у Кушниці, ніде це в районі дорога не робить.
Люди вимагали чіткої відповіді, коли врешті-решт дороги почнуть ремонтувати, бо неконкретними обіцянками вони вже ситі.
Як буде, як буде, як буде, може, як тоді буде, коли взагалі дороги не буде.
Коли чиновнику не залишилось іншого вибору, він пообіцяв менш ніж за тиждень розпочати обіцяний ремонт. Люди дорогу розблокували та запевнили: рівно за 7 днів, якщо до цього часу вони так і не побачать працівників автодору, акцію повторять, та вже в таких масштабах, які чиновникам і не снилися.